Добрий день, шановні колеги! Я Скоробогатько Марина Володимирівна, вихователь-методист закладу дошкільної освіти номер п'ятдесят вісім «Ясочка» управління освіти Бахмутської міської ради. Вже четвертий рік працюю над індивідуально-методичною темою щодо методичного супроводу формування соціальної та фінансової грамотності дошкільників засобами економічного виховання. Пропоную переглянути технологічну карту семінару з педагогами. Корінні зміни економічного характеру, які виникли в Україні за останні роки, обумовили потребу в опануванні дошкільниками елементарних економічних знань, які мають стати фундаментом для становлення громадянина, людини, що щиро зацікавлена в розвитку та економічному розквіті своєї держави. Дошкільна педагогіка у Європі зосереджує особливу увагу на проблемах економічного виховання дітей в дошкільних навчальних закладах. У взаємодії з родиною ставить за мету виховання таких економічних якостей, які б могли забезпечити активне пристосування особистості до нових для неї соціальних умов життєдіяльності. Варто зазначити, що урядом України зроблено певні кроки, спрямовані на покращення фінансової грамотності дошкільників. Це впровадження в освітній процес міжнародної варіативної програми соціально-фінансової грамотності «Афлатот», у освітніх інваріантних програмах «Дитина» і «Українське дошкілля», а також варіативна частина базового компоненту дошкільної освіти, передбачено роботу з дітьми щодо формування предметно-практичної та соціально-фінансової грамотності дошкільника у напрямку «Дитина у соціумі» та соціально-фінансова грамотність. Також вказано на формування навичок, орієнтованих на освіту сталого розвитку. До речі, концепція нової української школи теж передбачає розвиток підприємницької компетентності у дітей молодших класів. Проаналізувавши зміст цих підходів, мені було цікаво дослідити цей напрям в роботі з дітьми в нашому закладі, тому обрала саме цю тему. Соціально-фінансова освіта має на меті формування соціальної компетентності, навичок фінансової грамотності, емоці... розвиток емоційно-ціннісного ставлення до себе, до інших людей та природного оточення. Також конкретизуються завдання щодо володіння дітьми, знаннями про свої права і обов'язки, вміння планувати бюджет, раціонально використовувати ресурси, заощаджувати, оцінювати наявні можливості, формує розвиток лідерських якостей у дитини, має інтерес до дослідження соціально-фінансових взаємозв'язків, виявляє інтерес до грошей, правильно називає і аналізує витрати, знає походження та назви грошових одиниць.
Сьогодні пропоную переглянути семінар для вихователів закладів дошкільної освіти «Формування соціальної компетентності та фінансової грамотності дошкільників засобами інтерактивних форм і методів роботи». На попередніх семінарах з педагогами вже були опрацьовані нормативна правова база, програмове методичне забезпечення, форми роботи з батьками. Сьогодні наразі більш детальніше розберемо форми і методи роботи з дітьми, ігрові технології соціально-фінансової освіти та переглянемо ігри, створені в інтерактивних сервісах для уточнення та закріплення знань дошкільників. Метою семінару є підвищення професійної майстерності педагогів щодо соціально-фінансової освіти з дітьми дошкільного віку та завдання, які будуть вирішені протягом семінару. Мотивувати у педагогів потребу щодо впровадження фінансової освіти в освітньому процесі з дітьми, розширити і узагальнити знання вихователів щодо форм і методів роботи, які сприяють формуванню соціально-фінансової грамотності дітей дошкільного віку, уточнити знання про види ігрової діяльності в умовах дистанційної освіти, змотивувати педагогів на використання нових сучасних інтерактивних сервісів WordWall, LearningApps точка org для створення ігор і сприяти підвищенню інноваційного потенціалу педагогів. У вступній частині семінару для позитивного налаштування педагогів пропоную квік налаштування. Всі, напевно, чули фразу «Є люди, подібні золотій монеті. Чим довше працюють, тим дорожче цінуються». А тим паче, коли прагнуть пізнавати нові інновації, інтерактивні технології, сучасні форми та впроваджувати в роботу з дітьми. Тому педагоги нашого закладу – наш найдорожчий скарб педагогічної спільноти «Ясочка». А чи легко пояснювати дітям складні економічні терміни під час освітнього процесу? Для мотивації педагогів пропоную виконати вправу «Асоціація» за допомогою хмари слів. Зараз перевіримо, наскільки близькою є економічна тематика. Пропоную потренуватися у доступному тлумаченні, поглянувши на хмару слів з економічними термінами. Необхідно озвучити або написати у слові одне, у чаті одне слово, яке асоціюється з поняттям фінансова освіта, економіка або ключові завдання базового компоненту дошкільної освіти. Дійсно, сучасний педагог має бути обізнаним щодо інформації про економічну ситуацію в країні та в світі, вміти аналізувати процес соціально-фінансового виховання, оцінювати власну діяльність, спонукати дитину до творчості, створювати емоційний позитивний клімат у групі, володіти економічною термінологією.
Для визначення рівня обізнаності педагогів стосовно сучасних форм і методів роботи, ігрових технологій, особливо в умовах дистанційної освіти, пропоную вихователям на дошці Jamboard позначити сходинку червоним кольором, а синім кольором наприкінці семінару за наступними критеріями. Перше – це форми і методи роботи з дітьми з економічного виховання в умовах дистанційної освіти. Друге – ігрові технології, які можна використовувати під час дистанції. Сучасну дитину з перших років життя оточує середовище, наповнене різноманітними економічними поняттями і процесами. Тож вже з раннього віку в неї починає формуватися елементарний економічний досвід. І від того, чи правильно він сформується, залежить доцільність форм, методів роботи вихователя, знання педагогами вікових особливостей дітей, вимог програми та державного стандарту дошкільної освіти. В основній частині семінару з метою виявлення рівня знань педагогів щодо програмових вимог та реалізації завдань базового компонента дошкільної освіти пропоную пройти Google-тестування «Соціально-фінансова освіта дошкільників» за посиланням у чаті за певний час. Вихователям потрібно позначити відповіді. Як реалізувати ж завдання програми в освітньому процесі з дітьми? Звісно, через форми і методи роботи. Сьогодні можна виділити різноманітний спектр форм і методів ознайомлення дітей з економікою в доступній та цікавій формі, у відповідності до вікових особливостей як на заняттях, так і у повсякденному житті. За допомогою вправи «Мозкова атака» згадаємо форми і методи роботи з дітьми, особливо в умовах дистанційної освіти. Потім класифікуємо на традиційні та нетрадиційні. Також пропоную педагогам відповісти на запитання, чи можна традиційні форми зробити інтерактивними. Наприклад, заняття зробити інтерактивним за допомогою методів та практичних прийомів, розглядання картинок обернути у квест. Дуже цікаву форму роботи, особливо зараз. Після читання художньої літератури провести вікторину, бесіду. Бесіду в діалог перетворити або полілог. Дидактичну гру зробити інтерактивною. Всі ці питання допоможуть вихователям під час опрацювання форм і методів роботи.
Справді, арсенал педагогічних засобів невичерпний. Як їх ефективно трансформувати та використовувати з метою соціально-економічного виховання дошкільників, вирішувати вам. І саме від вашого вміння перетворити, наприклад, звичайну екскурсію на захопливу і пізнавальну подорож залежить те, чи зацікавляться діти пропонованою темою. Фінансова соціалізація дітей відбувається під час гри. У процесі ігрової діяльності кожна дитина отримує змогу практично застосовувати набуті знання, розширюючи власний досвід. Отже, педагогу варто використовувати стратегію, що сприяє формуванню соціально-фінансової компетентності. Для уточнення знань видів ігор економічного спрямування пропоную вправу «Ігробанк». Залежно від поставленої пізнавальної мети, у роботі з дітьми використовуються такі види ігор економічного спрямування, як ігри стратегії, дидактичні, сюжетно-дидактичні та сюжетно-рольові ігри. Педагогам треба підібрати по дві назви гри та об'єднати їх з видами, які є на слайді. Таким чином, гра надає вихователям унікальну можливість спостерігати за процесом збагачення соціального досвіду дітей, їхніми ціннісними пріоритетами, особистісними проявами в зовсім непростих, наближених до реальних ситуацій, має можливість оцінити здатність кожної дитини до конструктивних рішень самостійного вибору. Сьогодні під час дистанційного формату актуальним є інтерактивні електронні ігри, як різновид дидактичної гри. Рекомендую переглянути інтерактивні ігри економічного спрямування, створені в сервісах WordWall та LearningApp. Фідбеком домашнього завдання буде створення подібних ігор відповідно програмових вимог та вікової категорії дошкільнят. Після перегляду відео педагоги визначають вікову групу дітей – старший, середній чи молодший дошкільний вік. Нажимаємо «Здати відповідь» і маємо результати.
В підсумковій частині семінару проводжу вправу на рефлексію. Педагогам пропоную повернутися до вправи сходинки та зробити відповідні позначки для визначення рівня знань по закінченню семінару на дошці Jamboard синім кольором. Ми бачимо, що педагоги таким чином підвищили рівень власної компетентності з формування соціальної фінансової освіти дошкільників, про що свідчать позначки на сходинці. Це можна побачити на слайді. По завершенню ознайомлю педагогів з рекомендаціями семінару. Впроваджувати в освітню діяльність з дітьми інтерактивні форми та методи роботи з економічного спрямування. Оформити кейс ігор, спрямованих на формування фінансової грамотності дітей відповідно вікових особливостей. Опанувати інтерактивні сервіси WordWall та LearningApp та створювати ігри економічного спрямування. Застосовувати інтерактивні ігри в освітньому процесі для розширення і закріплення знань дітей в умовах дистанційного навчання. Вважаю, наш семінар сьогодні був доцільним, адже кожний педагог поповнив свою педагогічну скарбничку знань своєю золотою монетою, яка стане у нагоді. Дякую за увагу!